Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Систему оповіщення перевірять у Хмельницькому 1 березня. Про це повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. Від 11 до 12 години лунатиме електросирена з мовним супроводом команд. Така перевірка, за інформацією надзвичайників Хмельницької міської ради, відбувається раз на квартал. Сьогодні прощатимуться з 21-річним атовцем Олександром Казміровим. Боєць 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила 18 лютого підірвався на міні, був поранений та доправлений у харківський шпиталь. Увесь цей час Олександр перебував у комі, до тями не приходив та в ніч з 25 на 26 лютого помер. Поховають бійця в селі Шарівка Ярмолинецького району. У арт-центрі «Масло» нині представлять знайомий Хмельницький у незвичних ракурсах. Зроблять це у світлинах три фотохудожники – Олексій Шинкаренко, Маріуш Форецький і Валерій Милосєрдов. За їхнім задумом, в одному мистецькому просторі поєднається історія і сучасність міста.
Ми представляємо три таких підсерії, які формують цілісну історію. Перше – це Олексій Шинкаренко з Мінська, Білорусь. Він працював з зображеннями міста 50-х, 80-х років. Маріуш Шаферецький з Познання, Польща, досліджував різні аспекти життя міста. І третя складова – це Валерій Мілосердов, його серія, яка називається «Засоби зв'язку». Вона про нові зв'язки в сучасному українському суспільстві, сформовані внаслідок проведення АТО на сході України.
Ярмарок виробів ручної роботи відбудеться у Кам'янці-Подільському. 3 та 4 березня у виставковій залі на вулиці Соборній покажуть нові рукотвори від місцевих авторів. Також відвідувачі ярмарку матимуть можливість створити подарунки власноруч. У виставковій залі проводитимуть майстер-класи, вхід на ярмарок вільний. Одні змагання, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Оксана Пилипчук, заміняють 10 тренувань. Тому перед всеукраїнським турніром зі східних єдиноборств у Хмельницькому провели відкритий турнір з дзюдо серед молодших спортсменів, за підсумками яких у загальному заліку перемогла команда Хмельницького «Динамо». А щоб діти швидше зростали в професійному сенсі, на змагання запросили спортсменів з районів нашої області та Тернопільської. Переможці після турніру не відпочивають, а готуються до нових стартів. Як триває підготовка, бачила Світлана Поробок.
У залі учасники відкритого хмельницького турніру, яким спаринги з іногородніми спортсменами пішли на користь, каже тренер Оксана Пилипчук.
Серед хмельничан є конкуренція. Тут ще нам додали і Дунайці, досить таки серйозна школа, Нетішинська школа сильна, місто Тернопіль, ну і інші всі школи, не скажу, що змагання були досить таки цікавими і динамічними.
А ще, каже тренер, ніхто з учасників не отримав жодної травми, що свідчить про певний рівень дзюдоїстів навіть молодшої вікової групи, як от 9-річного Ігора Камара. Хлопець за золото відкритого турніру змагався з тернопільським суперником, який, каже спортсмен, виявився сильнішим.
Ця сутичка була важка, тому що він вищий і тяжкіший. Мені не було взяти верхній захват, і я не міг його кинути.
А 10-річний Богдан Костенко мав фінальну сутичку зі своїм одноклубником-динамівцем, з яким не раз уже й мав спаринги.
Ми з ним дуже довго боролися. Ми один одного прийоми вивчили практично вже.
У загальному заліку перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». На другому місці дзюдоїсти Хмельницької школи «Авангард», а замикає трійку призерів команда тернопільських спортсменів. Після цих змагань переможці не відпочивають, бо незабаром на них чекають нові старти. Одна із нечисленних на Хмельниччині майстрів спорту з дзюдо, а нині студентка Анастасія Врублевська, допомагає юнакам підвищувати майстерність. Дівчина планує після закінчення спортивної кар'єри розпочати кар'єру тренерську. Але, каже спортсменка, тільки після досягнення певних результатів.
Як мінімум, хочеться зайняти якесь призове місце на чемпіонаті світу, там, на чемпіонатах Європи.
Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Це всі новини на цю годину. Гарного всім дня!